Зеленський таки готовий зустрітися з Путіним, і вчора Дональд Трамп підкреслив, така зустріч потрібна, можлива і, скоріше за все, її, її формат проведення буде без Дональда Трампа. Трамп вчора навіть сказав, ви знаєте, я хочу подивитися, що буде, я хочу подивитися, чим це все закінчиться. І ось Зеленський щодо цієї зустрічі. Зустріч із Путіним може відбутися в Швейцарії, Австрії чи Туреччині. Ну, ми розуміємо, що а, Туреччина не буде арештовувати Путіна, Австрія не висловлювалася з цього приводу. Швейцарія сказала, що не будуть арештовувати Путіна, якщо він приїде домовлятися про мир. Тому, в принципі, Швейцарія – це можлива площадка, хоча не впевнений, що Путін полетить до Швейцарії. І так, його основні заяви Зеленського щодо ось розмови про перемовини, про зустріч, ну і кілька ще важливих моментів. Перше, справедливо, щоб зустріч з Путіним була в нейтральній Європі. Ми погоджуємось на це. Ми не, ми не проти Туреччини, але зустріч в Москві не може бути. Все. Ну, тобто, ми розуміємо, що Москва – це такий стьоп від Путіна, від його там прибічників, прихильників, його братії. Ну, поїхати до Москви – це, знаєте, крінжово <laughs> доволі. Далі. Зеленський попросив Трампа, щоб Угорщина не блокувала вступ України до Європейського Союзу. Ну, тут ми знаємо вже цю історію. Трамп дійсно телефонував Орбану і запитував, а в чому проблема. Я впевнений, що Орбан надзвичайно здивований був, чому саме йому телефонує Трамп, а не європейські лідери намагаються домовитися з Орбаном. Проте рух до Європейського Союзу станом на сьогодні, ви бачите, він суттєво пробуксовує. Нам колись обіцяли вступ до Європейського Союзу е, весною, а саме в березні дві тисячі двадцять третього року. Е, Я тоді висловив обережне таке відчуття, що цього не буде, що це обман. Ну, українці тоді добродушні і, <laughs> і дуже наївні, наїхали на мене і сказали, що я, ну, нічого не розумію. Ну, ось дві тисячі двадцять п'ятий рік, будь ласка, нічого не відбувається. Далі, юридично ми не визнаємо окупацію. Тобто мається на увазі, що на переговорному е, столі може лежати питання обміну території, але це буде тільки де-факто, тобто не де-юре. Де-юре нічого ніхто підписувати не буде. Стосовно Криму, я так розумію, в тому числі. Далі, я був би задоволений, якщо б вибори вже були, щоб вже закінчити з цією темою. Головне, щоб вони дали мені можливість закінчити війну, а не розколоти державу до цього. Ну, тема виборів, вона а, мусується в Україні, і під час переговорів в овальному кабінеті вона постала чи не найпершою. Зеленський висловився, що він не проти виборів, він готовий їх провести, але, але коли буде безпечно. Тобто поки що не зараз.
Далі, державною мовою України є російська, є українська. Росія ставить ультиматум щодо мови та ер пе це, ускладнюючи переговори. Ну, тут дійсно це ідеологічне питання стосовно ер пе це. А щодо мови, державна мова в Україні українська, мова українська є, це ж не то, що якась мова є недорозвинена в Україні і нею неможливо послуговуватись. Тому питання офіційного статусу російської мови сьогодні в Україні не пост-, не постає, як мені здається. А російською мовою не заборонено говорити дітям-чиновникам, батькам чиновників, самим чиновникам, людям на вулиці. Заборони такої немає. Будь ласка, ви можете це робити. А офіційна мова, офіційна мова в державі є державна мова. Все. Далі, розповіді, що до кінця року ер еф окупує Донеччину, є балачками, бо для цього їм потрібно ще чотири роки. Ну, ми бачимо дійсно, що рух, рух Україною дуже тяжкий для Російської Федерації. Всі розповіді про те, що вони там дуже, дуже потужно все окуповують, це дійсно розмови. Якщо ми візьмемо з вами обсяги окупованих територій, то за три роки повномасштабної війни ми бачимо додаткових, ну, десять відсотків. Це не, це не сорок відсотків, це не двадцять відсотків, це десять відсотків насправді. Якщо додати Крим, який тимчасово окупований з дві тисячі чотирнадцятого року, то власне, власне так і виходить двадцять-двадцять два відсотки, але це не за час повномасштабного вторгнення. Далі. На Покровському напряму, де було просочування ворога, було знищено до дев'яноста відсотків окупантів, які пройшли вглиб. Далі, щодо дронів, Зеленський висловився і сказав, що ми маємо насправді перевагу в дронах один один до один. Тобто на сто десять дронів наших, сто російських. Не знаю, мені важко про це говорити, адже ну, тут мають сказати військові, і військові говорять різне. Є інформація про те, що це не зовсім так. Можливо, на деяких напрямках ми маємо перевагу, на деяких напрямках не маємо перевагу. Скоріш за все, ось така історія. Були успішні випробовування далекобійної ракети «Фламінго», і поки що ракета найуспішніша, яка в нас є, вона летить три тисячі кілометрів до кінця грудня або в січні-лютому повинне бути масове виробництво. Повинно бути масове виробництво. Ну, це дійсно непогано звучить. Подивимось, наскільки ця ракета дійсно успішна, наскільки вона може бути масовою. Багато в Україні було розмов про різні види озброєння українські, але які, ну, потім не знаходили якогось такого суттєвого підтвердження і а, суттєвої реалізації. Ну і останнє, це Україні не потрібний Китай як гарант безпеки, адже він допоміг Росії відкрити ринок дронів.
Ой, знаєте, тут е, маю свою точку зору. Мені здається, Китай нам потрібен, адже е, Китай – це одна з небагатьох країн, яка може влаштувати, створити певний баланс сил, за яких Путін, ну, або не зможе, або не захоче, або йому буде невигідно нападати на Україну. Будь-які інші країни, будь-які інші конфігурації, крім Сполучених Штатів, будуть нетривкими. Для того, щоб Путін ще раз не нападав, потрібно, не потрібні папірці, на яких буде гарантія, не потрібні залякування, а потрібне, потрібна така комбінація, яка зробить це неможливим або, або невигідним. І ось Китай в цьому аспекті може крепко нам допомогти. Ну, а те, що Китай відкрив ринок дронів для Російської Федерації, ну, так Російська Федерація може тут точно так само вивести з переговорного процесу як гарантів Німеччину, Францію, США, Італію, країни Балтії, Туреччину, до речі, Байрактари, пам'ятаєте, Залужний колись хизувався, як ми там, ще війни повномасштабної не було, а ми вже там завдавали деяких ударів, і всі дуже голосно сміялись над цим. Потім смішно вже не було, і Байрактари, до речі, десь зникли. Так от, Російська Федерація може аналогічно сказати: ви вибачте, але для України от і Польща, і Німеччина, і, і там інші країни, і Сполучені Штати, в тому числі, і Канада, і Австралія, і Австрія, вони всі допомагали, тому давайте їх теж виведемо з гарантерів безпеки. Британія. А хто залишиться тоді? А хто залишиться? Республіка Чад, Конго? Хто? Хто? Хто залишиться? Хто залишиться з тих, хто може, це хороші країни, але м- чи зможуть вони гарантувати безпеку Україні? А, відповідно, бачите, скільки багато можливостей, скільки багато нюансів, тому я б не озвучував тему Китаю от в такому категоричному вимірі. Але Володимиру Зеленському видніше. Він визначає сьогодні міжнародну політику України. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширюйте відео, коментуйте. Головне, не будьте байдужими. <laughs> Бачите, навіть техніка дає збій.